Шановні воїни, вас вітає група перукарів першого курсу Харківського вищого професійного училища швейного виробництва та побуту.
Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою та перемоги. Вітаємо всіх захисників, які щодня роблять неймовірне та борються за перемогу нашої України.
Хочемо подарувати вам вірш авторства мами нашої учениці. Марина Олехно. Ви повертайтеся додому.
Ви повертайтеся додому, вас рідні з нетерпінням ждуть.
Не дивлячись на шалену втому, своїх позицій хлопці не здають.
Тримають міцно оборону міста, як щит кордони стережуть.
Вас тисячі, не сто, не триста. Нехай вас янголи від горя бережуть.
Ви в пікселях, важкезних берцях, там і дівчат немало є таких, що залишили вдома своє серце і стали в захисті серед своїх.
Ви повертайтеся скоріше додому.
Де вас чекають, дні рахують, моляться та ждуть.
Не дивлячись на шалену втому.
Хай янголи на захисті у вас стають.
Дякуємо вам та вітаємо!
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 Дякуємо та вітаємо!
Дякую вам та вітаємо!
Дякуємо вам та вітаємо!
Дякуємо вам та вітаємо!
Дякуємо вам та вітаємо!
Та вітаємо!